Всім привіт! Починається новий робочий день. Ну, зараз розкладаю дишло. Чіпляємось. Дивлюсь, колесо, здається, пустуватим, ну, але подивимось. <coughs> Можливо, підкачаємо. У нас стоїть так, що вага більше на нього йде, на те, ніж на це. Це, здається, більш-менш виглядає. Підчепимо, будемо передивлятись всі ланцюги, все. Ну, от перше колесо є для підкачування. А там
Зараз узнаю.
те рідне, це запаска. Треба буде поставити теж рідне. У нас тут одиничка все-таки пустувате.
Одиничка.
Це яка вже по счету?
4.
Четверта тарілка. І тут дві. Підшипники вже. Ну, тут видно вже добряче зношення. Ну, все. Два удари і випав.
Це ж молоток. Надо мать файний.
Вже й пильник випав.
Це ще рідний, двохрядний.
А двохрядний оставимо ми.
Да. Однорядки.
А чого однорядні? Бо двохрядних не знайшли.
Бо такі купили. Да. Молоток верни.
А тут легко.
Не забудемо поставити втулку.
Зачем так сидять? Та як це нема? Вирішили ось цю вакуумну трубу промити, тому що зазвичай набирається дуже багато землі. О, біжить, біжить. Опа, і помпа здохла. Ще щось вимило. І ржа. І ржа. Що таке?
Наверно, топливо.
Вона щось, може, просто здохло.
Щось є. Може.
Бензовоз під'їхав. О, запрацювала. Так, ну що, колесо поставили, прикрутили. І треба його трохи підкачати, тому що тут десь 1,5 атмосфери я наміряв. Це дуже мало, скажімо так, на дорогу я сюди навіть набехкаю 4 атмосфери. І при тому колеса дуже продавлені, хоч 4 це багато, здавалось би, для таких шин, але під вагою сівалки вони дуже-дуже сильно прогинаються, і навіть 4 це малувато, скажімо так. Ну, тому що шини не підходящі під цю сівалку, вони трохи замалі чи заслабі. Ну, зараз поки що там десь близько троєчки залишаю, а потім вже перед тим, як коли там в поле їхати, то тоді вже можна буде добити до четвірки.
Ну, зараз перевіримо ще. О, щось впало. Ну, запустимо. Що там, може підшипник розлетиться. Ну, щоб перевірити, щоб бути впевненими, що сівалка повністю готова, а тоді вже можна буде вичистити наждачним кругом на болгарку диски, щоб не налипало, тому що коли дуже волого, накидаю от сюди землі на підшипник багатенько. О, полетіла пилячка. Ага, клас, і все на машину. Здається, працює. Вакуум, до речі, не подивлюсь, тому що від вібрації відпала стрілка. Там, здається, замовили новий манометр. Ну що, тяне, дує. Коротше, поки я чищу диски на секціях, Ваня примахався, коротше, тут до підшипника. Ну, примахався не зря. Тут, здається, ще нормальні. Люфту нема, зараз там покажу. Коротше, розібрав на верхньому, той, що на турбіні, чи як вона правильно називається, то там, коротше, люфт під заміну. Підшипник. Зараз. Пробойчик уже, наверное, собранный. В тракторе, по-моему, должен быть.
Три штуки тут було.
Ось. Ну, короче, підшипник тут люфтить.
Може, піджати його треба апарат.
Може.